Жодна людина не може обрати місце свого народження. Ми з'являємось на світ у різних куточках планети. Хтось у країнах, де умови сприяють розвитку, інші ж у державах, де щоденне життя сповнене викликів і боротьби. Комусь дістається суспільство з безліччю можливостей, міцною економікою та високим рівнем комфорту, тоді як інші змушені пристосовуватися до складних обставин, що впливають на добробут, перспективи та навіть відчуття щастя. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. Виникає запитання, що ж робить країну хорошою? Це лише мальовнича природа, багаті надра та фінансова стабільність? Чи, можливо, справжні критерії вимірюються більш комплексними речами – рівнем свободи, політичною стабільністю, соціальною справедливістю та тим, наскільки щасливим почуваються її мешканці? Уявіть державу з величезними горами, родючими землями та невичерпними ресурсами, картину, яка здається уособленням процвітання і безпеки. І ця країна справді існує. Це Венесуела, що володіє найбільшими у світі доведеними запасами нафти, які оцінюються у понад 302 мільярди барелів. На перший погляд здається, що така держава приречена на успіх. Та реальність виявляється набагато драматичнішою. Незважаючи на свої величезні природні багатства, Венесуела протягом останніх десятиліть опинилася у вирі політичної нестабільності та економічної кризи. Країна, яка мала всі передумови для процвітання, тепер бореться з бідністю, занепадом і дефіцитом елементарних благ. Мільйони людей змушені щодня шукати способи виживання, адже гіперінфляція фактично позбавила їхню валюту реальної вартості. Географічно Венесуела займає північне узбережжя Південної Америки. На сході вона межує з Гаяною, на заході з Колумбією, на півдні торкається тропічної Амазонії, а на півночі омивається Карибським морем. Її територія чимала, більша за багатьох європейських держав. Проте ця простора і багата ресурсами земля не принесла очікуваного добробуту. Нафта, яка могла б стати ключем до економічної стабільності, перетворилася радше на символ суперечностей. Формально її багато, але країна не має можливості ефективно реалізувати її потенціал через санкції, обмеження та внутрішнє безгосподарство. Щоб краще зрозуміти цей контраст, варто звернутися до серця країни, її столиці. Каракас, місто з населенням майже 3 мільйони людей, з висоти виглядає вражаюче: гори, зелені схили, сучасні будівлі. Але варто опинитися внизу, на вулицях, і картина кардинально змінюється. Тут панує хаос, довгі черги стали невід'ємною частиною повсякденності. Люди стоять годинами, щоб купити продукти, отримати медикаменти або заправити автомобіль. Іронія в тому, що країна з одним із найбільших запасів нафти у світі страждає від її браку. Мешканці часто залишають машини біля заправок на ніч, щоб бодай наступного дня мати шанс отримати пальне. Ще однією ознакою кризи стало знецінення національної валюти – венесуельського болівара. Купівельна спроможність населення катастрофічно впала, але навіть так їх вистачає на дрібниці.
Формально 1 долар коштує десятки разів більше, ніж болівар, але на чорному ринку розрив ще більше відчутний. Уряд неодноразово полегшував валюту, прибираючи з неї нулі, проте це не вирішувало проблему, а лише підкреслювало безвихідь. Сьогодні навіть валюти країн, які переживають війни та кризи, ціняться вище, ніж венесуельські гроші. Маючи сотні мільярдів барелів нафти, цей ресурс перетворюється на тягар. Через ембарго і відсутність сучасних потужностей з переробки Венесуела змушена експортувати сиру нафту в інші країни, а натомість купувати в них готові нафтопродукти. Прикладом є угоди з Іраном. Він отримує венесуельську сиру нафту та повертає у значно менших обсягах уже перероблену, при цьому залишаючи собі значний прибуток. Таке становище підкреслює парадокс Венесуели – країни, яка володіє надзвичайними ресурсами, але не може використати їх на благо власного народу. Рівень добробуту та доступність грошей формують не лише якість життя окремої людини, а й атмосферу в цілій країні. У Венесуелі, навіть якщо ви маєте кошти на рахунку, банкомати дозволяють зняти лише близько 3 доларів на тиждень. Для порівняння у Лівані, який також перебуває у скрутному економічному становищі, зняти можна в десятки разів більше – до 100 доларів. Різниця вражає, і це спричиняє серйозні наслідки. Довіра до фінансової системи в Венесуелі фактично зруйнована. Люди, які приїжджають за кордону, намагаються одразу привезти якомога більше готівкових доларів, бо розраховувати на роботу банківських карток або банкоматів не можна. Але і цього недостатньо для вирішення повсякденних проблем. Якщо ви, наприклад, купуєте щось за 3 долари та подаєте продавцю купюру номіналом у 10, шансів отримати 7 доларів решти майже немає. Малий і середній бізнес просто не має доступу до необхідної кількості валюти, аби забезпечити нормальні розрахунки. В результаті економічна система працює з перебоями, а туристи, які б могли стимулювати місцевий ринок, часто залишаються осторонь, не здатні повноцінно витрачати гроші. Ще кілька десятиліть тому все виглядало зовсім інакше. Венесуела була однією з найуспішніших держав Латинської Америки. У 1980-х-90-х роках сюди приїздили мігранти з Близького Сходу, з Лівану, Сирії та інших країн у пошуках кращого майбутнього. Вони створювали громади, відкривали бізнеси, інтегрувалися в економічне та культурне життя держави. Венесуела приваблювала високим рівнем життя, соціальною стабільністю та перспективами для розвитку. Але все різко змінилося після 1998 року, коли до влади прийшов Уго Чавес. Його політика зосередила країну на нафтозалежності. Приватні компанії та бренди витіснялися, а акцент робився на державний контроль. Спершу цей курс мав підтримку. Чавес активно перерозподіляв ресурси на користь бідних, і більшість населення, яка жила у скруті, охоче підтримувала його ініціативи. Він вигравав вибори раз за разом, спираючись на симпатії мас. Водночас заможні верстви суспільства почувалися дедалі більш уразливими. Бізнесмени та підприємці, які раніше вкладали у розвиток, почали залишати країну, рятуючи капітали і власне майбутнє. Вихід приватного сектору означав втрату інвестицій і робочих місць, що тільки посилювало кризу.
Якщо сьогодні ви відвідаєте Венесуелу, то побачите, що багатьох звичних брендів просто немає. Деякі з них змінили власників і працюють під іншими назвами. Навіть відомі мережі на кшталт Макдональдс були змушені пристосовуватися. Через дефіцит картоплі фрі в меню з'явилися альтернативні страви, наприклад, смажена юка. Ці дрібні деталі добре ілюструють ширший процес. Економіка країни зазнала глибоких змін, а її населення втратило доступ до звичних благ. Таким чином, Венесуела, яка ще недавно вважалася символом успіху і процвітання, перетворилася на державу, де більшість бореться за елементарні потреби, а колись потужний потенціал нафти став радше прокляттям, ніж благословенням. Коли у 2013 році пішов із життя Уго Чавес, країна, яка колись мріяла про світле майбутнє, залишилася в глибокій кризі. Венесуела перетворилася на державу, де величезні нафтові багатства існували поряд із жахливою бідністю, а чимало людей змушені були шукати їжу в контейнерах для сміття. Здавалося, що спадщина Чавеса мала забезпечити економічну силу, однак на практиці країна отримала лише залежність від нафти і вразливість перед будь-якими потрясіннями. Владу перебрав його наступник Ніколас Мадуро. Багато хто сподівався, що він зможе зупинити падіння, однак сталося навпаки. Кризові явища лише поглибилися. Єдиною надією держави залишалися колосальні запаси нафти. Проте навіть вони не врятували ситуацію. Уже до 2017 року Венесуела опинилася в такій скруті, що не могла задовольнити власні потреби в електроенергії. Це призвело до масштабних відключень світла по всій країні. Міста занурювались в темряву, транспорт зупинявся, метро переставало працювати. Цілі райони опинялися паралізованими, люди відчували себе безпорадними, багато хто впадав у депресію, і навіть зараз країна ще не повністю оговталась від тієї травми. Паралельно з економічними потрясіннями в Венесуелі злетів рівень злочинності. Сьогодні вона стабільно входить до списку найнебезпечніших країн світу. Особливо відомим осередком небезпеки є район Петаре, розташований у Каракасі. Його часто порівнюють із бразильськими фавелами. Проте багато хто вважає Петаре ще більш небезпечним. Тут викрадення та озброєні пограбування – звична справа. Водії намагаються не зупинятися на червоне світло, адже найбільше злочинів відбувається саме тоді, коли автомобілі стоять. Поліція добре розуміє реалії, штрафи за проїзд на заборонений сигнал світлофора тут просто не видають. Але попри труднощі, країна й досі зберігає риси, які приваблюють мандрівників. Для більшості іноземців в'їзд не потребує візи, якщо перебування не перевищує 90 днів. Місцеві жителі вирізняються гостинністю, а расові конфлікти тут майже відсутні. Проте будь-якому відвідувачу радять пильнувати особливі речі – криміногенні ризики залишаються високими. Природа Венесуели – це окрема тема. Одним із найбільших її скарбів вважається водоспад Анхель, найвищий у світі, з висотою близько 1000 метрів. Його відкрив американський льотчик Джеймс Анхель у 1933 році, і з того часу він став символом країни. Але дістатися сюди вкрай складно, потрібен гелікоптер, а польоти над скелястою місцевістю – це не лише дорого, а й екстремально. Туристичні компанії пропонують маршрути, де літаки маневрують між урвищами, створюючи неймовірний досвід.
Та для більшості венесуельців ця краса лишається недосяжною розкішшю. У країні, де економіка паралізована, мало хто може дозволити собі таку пригоду. Тому багато жителів, прагнучи бодай трохи відволіктися, їдуть до сусідньої Колумбії, де умови для відпочинку простіші та доступніші. Якщо придивитися до Каракаса сьогодні, можна відчути сум у погляді його мешканців. На вулицях бракує радості, у місті мало життя. Купівельна спроможність настільки низька, що більшість людей ледве зводять кінці з кінцями. Будівлі, дороги, навіть самі люди виглядають виснаженими і втомленими. Одні щодня ходять на роботу, яка ледве приносить копійки, інші ж намагаються заробити незаконними шляхами, мріючи залишити країну назавжди. І водночас у глибині венесуельських джунглів існує зовсім інший світ. У південних районах, ближче до Амазонки, живуть племена, чий спосіб життя практично не змінився століттями. Вони не надто цікавляться інфляцією чи політикою, не визнають правил сучасного суспільства і живуть за власними традиціями. Деякі джерела навіть стверджують, що серед цих племен ще зберіглася практика канібалізму. Їхнє життя ізольоване, контакти з чужинцями не бажані, а самі громади вважаються одними з найбільш відокремлених на планеті. Ті, хто тікає з племені, часто стикаються з труднощами інтеграції. Вони погано володіють іспанською мовою, відрізняються зовнішністю і зазвичай потребують допомоги держави, аби розпочати нове життя. Сьогодні Венесуела перебуває на роздоріжжі. Щоб вирватися з економічної пастки, країна має здійснити радикальні реформи, відновити привабливість для інвесторів і залучити іноземну валюту. Без цього вона ризикує залишитися державою з дивовижними пейзажами та безцінними ресурсами, але з економікою, що занепадає, країною, куди туристи їдуть рідко, а жителі намагаються втекти. Таким є нинішній образ Венесуели, нації, розірваної між природним багатством і людською бідністю. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!